Усім привіт! У цьому відео я буду збирати чайник з нуля. Ось така у нас є колба. Беру ось таку ручку, прикладаю її. Також беру ось такі шурупчики і прикручую. Так, треба попасти. І крутимо. Верхню частину кришки закручуємо і потім нижню. Так, зараз переверну. І ось. І закручуємо нижню. Так, головне попасти. Ой-ой. Так, і закручуємо. Так, кришка закручена. Тепер, що ми робимо далі? Далі я беру ось таку контактну групу і до неї йдуть ось такі і до неї йдуть ось такі проводочки. Одинарний провідочок і ось така гірляндочка. Беремо спочатку ось такий одинарний провідочок і підкидаємо. Давайте спочатку візьмемо плоскогубці і підіжмемо нашу і підіжмемо нашу клему. Раз і два. Потім підключаємо на правий контакт одинарний провід. Раз, є. І цей провід піде на кнопку. Далі беремо ось цей провід і підключаємо його таким чином. Знаходимо одинарний провід і де він закінчується, ось цю клему беремо і знову ж підтискаємо.
І цю клему ми вже садимо на тен, тобто на правий контакт тена. Розшатуємо і тим самим садимо на контакт. Перевіряємо. Все чудово. І цей одинарний провід також піде на кнопку. Далі шукаємо другий провідочок. Бачите, з цього контакта тена йде через лампочку і закінчується цією клемою. Цю клему ми повинні посадити на інший контакт тена. Ось сюди. Знову беремо пласкогубці і підтискаємо. Садимо таким же самим чином. Розшатуємо і все. Клема сидить. Далі. Далі беремо контактну групу, садимо її на ось ці штирки, на ось ці три штирка. Ось таким чином. Ой, промахнувся. І залишається у нас ось така перемичка. Так, оце щоб не заважало. Залишається ось така перемичка у нас. Все підключено, тільки ось така перемичка залишається. Зараз ми її підтискаємо плоскогубцями і садимо на ось цей контакт нашої контактної групи. Раз, два. Садимо. Є. Так, у нас все підключено, як ви можете побачити. Тепер залишилось прикрутити цю контактну групу до цих штирків. Так, прикручувати буду ось такими гаєчками маленькими. Так, наживляємо і прикручуємо.
Так, є. Тепер беру намагнічену викрутку, магнічу цю гаєчку і пробую попасти на цей штирьок. Є. І прикручуємо. Кстати, прикручую ось такою головкою на п'ять і п'ять міліметрів. Ось. О. Так, прикручую. І залишається остання гаєчка. Отако. Попасти треба. О, є. І прикручуємо. Прикрутили. І ось так у нас вийшло. І три гаєчки закручені. Далі беремо кнопку і підключаємо її. Зараз я її візьму і продовжимо. Так, взяв я ось таку кнопочку. І тепер підключаємо її. І знову ж притискаємо наші клеми плоскогубцями, щоб був кращий контакт. І садимо ці проводочки в нашу кнопку. Перший провідочок і другий. Різниці нема, з якої сторони який провідок. Так, далі беремо шурупчик і прикручуємо нашу кнопку. Так, прикрутили. Тепер ставимо ось таку прокладочку. Ось так.
Беру ось такий толкатель. В ньому є рисочка, а також нолік. Рисочка – це положення включено, а нолік вимкнено. Так, я... тепер давайте одягнемо на кнопку цей толкатель. Засовуємо ось таким чином. Бачите? Ось так заїжджаємо і ось тут приклацуємо. Все. Толкатель сидить. Так, оп. Тепер беремо кришку ручки і одягаємо ось таким чином. Раз. Ховаємо ці проводочки. Ось так. Тепер беремо ось такі шурупчики і прикручуємо. Так, раз. І наступний. Два. І треба ще прикрутити знизу. Беремо ось такий шурупчик і прикручуємо. Треба ще попасти. О. Так, тепер бачимо кінчик шурупчика. І цим кінчиком треба попасти в різьбу. Попадаємо. Є. І закручуємо.
Підіжму трошки. Так, є, закрутили. Перевіряємо, щоб ми не притиснули кришкою провідочок, буває такий нюанс. Тепер беремо кришку і вставляємо наш світлодіод. Ось спеціально для нього є місце. Вставляємо ось таким чином, вдавлюємо трошки і фіксуємо. Ось так. Тепер перевертаємо цю кришку і ось ці провідочки так раз, два. Бачите, раз, два. Утрамбовуємо і піддягаємо. Так, давайте відклею, не заважало. І тепер, так, давайте ще раз кришечку так одягаємо. Раз. Все, вона сіла. Тепер дивимось, видно різьбу чи ні. Якщо видно, беремо шурупчики і закручуємо. Закручувати буду ось такими шурупчиками. Так. Є. Закручуємо. Перший закрутили, закручуємо другий. Другий закрутили, закручуємо третій. Все, закрутили всі шурупчики. Повертаємо наклейку. Ось отак. І залишається у нас кришечка. Беремо кришку. Ось так вона виглядає. Повинна натискатись. Пружина повинна бути в гарному стані. Якщо буде пружина не в гарному стані, кришка просто, ну, не буде фіксуватись, вона буде отак гуляти.
Беремо кришку і піддягаємо одну сторону ось таким чином, а другу сторону якби видавлюємо від себе. Так. Раз. І, як ви можете побачити, кришка сіла. Закриваємо кришку, перевіряємо, все чудово. Тепер я зараз беру підставку, набираю в чайник воду і ми з вами перевіряємо його на роботоспособність. Так, беру підставку, підключаю в розетку, беру чайник, набрав водички, закриваю кришку. Так, ставлю. Так, поставив чайник на підставку, вмикаю його. Як ви можете побачити, засвітився світлодіод. А це говорить про те, що чайник запрацював. Як ви можете почути, він почав шипіти, тим самим нагріває воду. Давайте я, щоб вас не затримувати, включусь, коли він буде вже закипати. Ось зараз кнопка повинна вимкнутися. Є. Бачимо, що водичка кип'ятиться. Закриваємо кришку. Дякую, що подивились моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого вам.